Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми з вами швиденько поговоримо про подальші перспективи ціноутворення біткоїна, ethereum і TON. На своїх екранах ви бачите пост з нашого відкритого телеграм-каналу, де, в принципі, ми зібрали концентрат новин, який очікується саме на цьому тижні. Цей тиждень, починаючи від завтра, з двадцять дев'ятого жовтня, вівторок, на кожній торговій сесії США нас чекає якась волатильна статистика чи макродані. От, наприклад, вівторок завтра це звіт по відкритим вакансіям по ринку праці JOLTS, який покаже, потребує економіка США нових робочих рук чи ні. Якщо потребує, значить з економікою все добре. Економіка розвивається, потрібні нові працівники, щоб підтримувати, скажімо так, розвиток бізнесу. Якщо ж кількість вакансій буде меншою, тоді, звісно, ми розуміємо, що економіка гальмується, бізнеси скорочуються і працівники навпаки не потрібні. Далі, в середу, тридцятого жовтня, вийдуть предварительні дані по В В П за третій квартал. Це, ну, прям більш ніж, скажімо так, показник того, як відчуває себе зараз економічна машина в США. А тридцять першого жовтня в четвер базовий ціновий індекс на власне споживання, так званий P S E індекс, він публікується самою Еф Ер Ес і для неї він є пріоритетним показником інфляції. Плюс в четвер ще буде така метрика, як первинні звернення за допомогою по безробіттю. Далі, найважливіший день і плюс це закінчення торгового тижня, це п'ятниця, перше листопада. Ми отримаємо дані по кількості робочих місць поза сільськогосподарським сектором, так званий Non-Farm Payrolls N F P, рівень безробіття і середню погодинну заробітну плату. Нагадаю, що зараз показники інфляції і показники по ринку праці є пріоритетними в плані, наближається рецесія, чи все-таки буде так званий soft landing, який нам обіцяє Джером Павел вже останніх там десь півроку. Тому саме ці дані є досить волатильними і досить важливими. Окей, про макро побалакали, їдемо далі. Давайте почнемо з бітка. Так, це в мене лишилося з огляду для спонсорів зараз.
Дивіться, спотовий графік бітка, денний таймфрейм, чарт TradingView. Що ми маємо? Маємо те, що біткоін прилипає до свого супротива. Да, ось він, цей супротив верхньою тінню цього доджика, зараз покажу. Ну, в принципі, якщо минулий паблік огляд дивились, то ви розумієте, про що я кажу. Ось оцей доджик, да, верхня його тінь, вона, скажімо так, сформувала таку зону супротива, яка отут от в цьому місці хибно пробивалась, і потім ми дуже швидко і імпульсно валились просто вниз. Також хочу звернути вашу увагу ось на оцей день, це якраз таки друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме в цей день вийшли дані по Non-Farm Payrolls, безробіття і середня почасова зарплата. І вийшли вони розчаровуючими, після чого ми побачили отаке от, е, зниження. Нагадую, що ми ці самі дані чекаємо в цю п'ятницю, першого листопада. М, як на мене, досить фрактальна, да, досить фрактальна картина в цьому місці. От, і, ну, я не кажу, що вона прям візьме і так само обов'язково повториться, але бути обережним буде не зайве. Тим більше, що е, я нагадаю, що ми чекали минулого тижня. Да? Минулого тижня, коли ми були десь, от, е, я записував якраз огляд е, в паблік, отут оце було поглинання, і я давав таргети по корекції, це шістдесят чотири там, двісті до, от, до шістдесят три там, триста сімдесят, чотириста. Тобто отакий якийсь розвиток подій. От, і в цій точці ми хотіли взяти лонг з стопом під оцей тест. Е, як бачите, нам до нашого таргету тут буквально не вистачило тисячі сто двадцять шість доларів або одного проценту, одна ціла сімдесят три сотих відсотки, але я цей варіант ще не відкидаю, оскільки, знову-таки, волатильні дані попереду. Тут дивіться, яка тут історія. У нас кожного разу вона, до речі, ну не кожного разу, але досить часто трапляється. От ми наче як стоїмо на якійсь твердій підтримці, як отут, да, от у нас тіні, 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 б'ємося, б'ємося, починаємо відскакувати, пін-бар, і ми зносимо, зносимо всю оцю ліквідність, яка налипає нижче оцих тіней. І тільки потім відправляємося імпульсно нагору. Тут зараз ситуація досить схожа. Тут якась ліквідність є по-любому, тут якась ліквідність є по-любому, тут вона є, бачите, от мінімуми наче так піднімаються, піднімаються, піднімаються. Можливо, хтось і переставляє, там спочатку тут стоп стояв, потім поставив сюди, потім поставив сюди. І на поганих макроданих ми можемо отримати отаку от річ, яка прошиє всі оці мінімуми, Як то кажуть, збере ліквідність, побриє стопи, винесе лонгістів там по ліквідаціям, злий маркетмейкер, великі гравці, ну, в общем, все як ви любите. От, і прийде якраз таки у нас ціна от в цей діапазон. Тому цей варіант я зовсім не відкидаю. І при приході ціни от якраз таки в район там шістдесят чотири двісті, шістдесят чотири тисячі, шістдесят три там, п'ятсот, я буду дивитися і шукати якраз таки реверсний сетап на захід в лонг з цілями на оновлення ось цього хая сімдесят тисяч сто, ну і потенційно з цілями на сімдесят дві тисячі. Оці цікаві такі дві подвійні такі вершинки. Ось, в принципі, по бітку тут все. План на те, якщо все-таки дані вийдуть кращими, ніж очікується, оскільки ви маєте розуміти, ми входимо в передостанній тиждень перед виборами в США. Діючій владі їм шум і крик потенційних виборців не потрібний. Тому досить часто робляться такі речі, як перегляд попередніх даних. Тобто, дивіться, дані вийдуть кращими трошки, ніж вони є по факту. А потім вже заднім числом після виборів ці дані переглянуться в сторону, ну, погіршення. Ось, тобто дуже часто от останні тижні, я дивлюся за макроданими, спостерігаю, дуже часто всі такі важливі дані, вони переглядаються заднім числом. І коли вони виходять вже по факту, ну, правдивими, да, вже тиждень, півтора пройшло, вже на них просто ніхто не звертав уваги. І по факту, ну, от у вас е, там статистична агенція, яка публікує ці дані, вона, ну, там помилилася перший раз, да, а на другий раз виправила помилку. Ну, всі ж помиляються, правильно? Ну, що тут такого? І, і все, і все чисто гладко. Головне отримати потрібні дані в потрібний, скажімо так, період часу. Ось, тому я не виключаю того, що от, фактичні дані будуть гіршими, але нам їх покажуть кращими, ніж вони є. Бо на носі, а саме п'ятого листопада, вибори в США. І дратувати потенційних виборців ніхто не зацікавлений. Ось, і в такому разі, звісно, драйвер на ріст буде знайдено, да, і цей опір він буде подоланий. Ну і, скоріше за все, ми отримаємо якийсь імпульсний пробій от сімдесят тисяч. Від такої психологічної відмітки ми підемо на якийсь тест, можливо, законсолідуємося, і тоді вже тут я буду придивлятися до лонга з стопом за цей тест, з потенційними цілями, знову ж таки, сімдесят дві тисячі. Ну і придивлятися до оновлення А Т H. От, All Time High.
В принципі, по бітку це все. По ефіру, дивіться, тут ситуація насправді має вигляд гірший, але насправді вона простіша для того, щоб визначитися з напрямком трейду. Звалився в нас біткоін під оцю фіолетову зону, це нижня така зона оцього всього боковика. В минулому огляді ми його розглядали. Плюс, згадайте, да, минулий огляд, то тут ми були, тоді вказували, що чекаємо корекцію на оцю фіолетову зону. Ця корекція виповнилася, мало того, вона перевиповнилася на фаді про те, що йде розслідування стосовно тезера, а тезер використовує певною мірою і блокчейн ethereum, тобто це, скажімо так, певний удар по блокчейну ethereum. Ми провалили цю фіолетову зону підтримки цього боковика нашого і зафіксувалися нижче. На вихідних субота, неділя намагаємося відрости. Ось зараз понеділок малюється доджик, і тут насправді ситуація досить проста. У мене от алерт стоїть на дві п'ятсот шістдесят, тобто якщо ціна пробиває дві п'ятсот шістдесят, тут закріплюється, да, я торгую лонг з цілями на оцю жовту верхню зону консолідації дві сімсот двадцять, дві сімсот п'ятдесят, потенційно з оновленням оцього хая на дві сімсот сімдесят два. Якщо ж не вдається ціні закріпитися отут вище цієї фіолетової зони, скоріше за все ми побачимо зниження на оновлення оцього лоу дві триста вісімдесят два і дві триста двадцять вісім. Ось оці два лоу у нас, скажімо так, скоріше за все, що знесуть. Ну і десь от в цій зеленій зоні ми маємо зупинитися, зафлетувати і на виході вже з неї тоді я буду придивлятися в лонг. Тобто, якщо не вдасться зайти в лонг тут, вище цієї фіолетової, окей, ми зайдемо в лонг, ми використаємо, да, оцю корекцію, ми зайдемо в лонг ще дешевше, ми зайдемо там в районі дві чотириста з первою цілею дві п'ятсот шістнадцять, а знову ж таки при закріпленні вище цієї фіолетової, там половину якоїсь позиції можна залишити в ринку і досидіти до дві сімсот двадцять. Бо основний консенсус на ринку, він як не крути, все-таки лонговий. Тому що статистично жовтень місяць один із найкращих місяців в річній статистиці по, по ethereum. Плюс після виборів в США, насправді, незалежно від того, хто виграє, біткоін гарно себе почуває і е, добре е, зростає. От, в принципі, тут е, все по ethereum. І що ще хотів показати? Хотів показати вам тон.
Тон, дивіться, в якому зараз він місці знаходиться. Він знаходиться зараз на своїх історичних підтримках, ось як тут, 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 тут от така консолідація. І по цій консолідації от нами побудована зона підтримки. І ви самі бачите, як ціна приходить в цю зону, закривається в ній, і зараз от, е, намагається вийти і закріпитися вище неї. При закріпленні вище неї, тобто, що я маю на увазі, щоб понеділок закрився вище чотири дев'яносто два. Можна взяти на спот, плюс тут ще така от є у нас лінія тенденції. Якщо ви не хочете брати зараз, а хочете більш консервативно, тоді вам краще дочекатися пробою цієї лінії тенденції, тесту її, і вже від результату цього тесту знову десь на імпульсному відскокі доєднатися там в районі п'ять двадцять один з стопом за оцей тест і з траєкторією, скажімо так, руху ціни на оцей перехай в район там шість тринадцять. Ну і потенційно, звісно, це буде ось оця вся ліквідність, яка скопилася ось тут за цими верхушками, це район сім двадцять п'ять. От, прийдемо до сім двадцять п'ять, тоді вже будемо говорити далі, що в нас буде ось з цим місцем відбуватись. В принципі, тут все, але от тон, тон, він, на мою думку, дуже перспективний токен з такою-то користувацькою базою. Ну, самі подумайте, от просто кожен за себе подумайте, звідки ви отримуєте найбільше інформації зараз. Скоріше за все, це буде месенджер Тон з великою кількістю новинних каналів. Я думаю, що, скоріше за все, ви користуєтесь якимись тапалками на базі Telegram месенджера. Я думаю, ви користуєтесь Telegram Wallet, тобто перспективи у Тона дуже-дуже яскраві. Ось, тому навіть отой наїзд на Дурова, да, там, де його там судить хотіли, щоб він співпрацював з органами влади там різних європейських країн, да, пролилися, да, вдарилися, постояли, постояли і спокійно всі відросли. Тобто, ну, взагалі нічого страшного, скажімо так, не відбулося. Тим більше ми, коли були в цьому місці, я робив огляд і казав, що придивіться, це дуже хороша зона для купівлі. От, хто послухав, потенційно міг, ну, от, забрати шістнадцять з половиною відсотків по тону. В принципі, друзі, це все. Було корисно. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на наш телеграм канал, ставте лайк, пишіть коментарі, хто що з вас вважає відбудеться на цьому тижні по ринку. Почитаємо, порівняємо свої думки. Я думаю, що нашим підписникам, так само і вам, буде цікаво обмінятися своїми думками стосовно ринку. Все, друзі, всім профітного тижня і до нових зустрічей.